Вправа сто сорок вісім. Після перегонки нафти отримують тридцять відсотків гасу. Скільки потрібно перегнати нафти, щоб отримати двадцять дві цілих вісім десятих тонн гасу? Нагадую, газ – це рідина, якою заправляють, наприклад, літаки, щоб ми не думали, що це газ. Ну що ж, газ. Якщо двадцять дві цілих вісім десятих тонн – це тридцять відсотків деякої величини, то спочатку знайдемо, чому дорівнює один відсоток. Для цього необхідно тоді двадцять дві цілих вісім десятих тонн поділити на тридцять. Записуємо тоді першу дію. Отже, двадцять дві цілих вісім десятих поділити на тридцять – це дорівнює. Ну що ж, для того, щоб ми могли виконати ділення, дописуємо тоді, ой, переносимо тоді кому на один розряд праворуч, в діленому і в дільнику. Тоді у нас вийде двісті двадцять вісім, що ділиться. А тут, якщо перенесемо кому на один розряд, то буде триста. І це дорівнює. Ну що ж, ми помножили на десять і ділили на дільник, щоб не змінилась частка. Ну а зараз вже знаходимо, чому ж дорівнює ця частка. Ну що ж, давайте будемо тоді знаходити. Отже, записуємо двісті двадцять вісім, що ділиться на тридцять. Що ділиться? Що ділиться на триста. Ну що ж, двісті двадцять вісім менше, ніж триста, то ціла частина частки у нас дорівнює нулю. Тепер дописуємо сюди один нуль. Отже, дві тисячі двісті, дві тисячі двісті вісімдесят ділимо на триста, це буде сім. сім на нуль це нуль, сім на нуль це нуль, три на сім це двадцять один. Віднімаємо. нуль мінус нуль це нуль, вісім мінус нуль це вісім, два мінус один це один, два мінус два нуль, попереду не пишемо. Ну що ж, сто вісімдесят, ще ділення не завершене, дописуємо один нуль. тисяча вісімсот ділимо на триста, це буде шість. шість помножити на нуль це нуль. шість помножити на нуль це нуль. три помножити на шість це вісімнадцять. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. І записуємо, що частка в нас дорівнює нуль цілих сімдесят шість сотих. нуль цілих сімдесят шість сотих. Ми знайшли частинку від маси в тонах, то це у нас будуть тони. Отже, записуємо, що це один відсоток нафти.
один відсоток нафти. Гаразд. Ну, якщо один відсоток нафти нуль цілих сімдесят шість сотих тонни, то відсоток це сота доля. То вся нафта це сто відсотків, це буде в сто разів більше. То записуємо тоді друга дія. Отже, нуль цілих сімдесят шість сотих тонни помножити на сто, і це дорівнює. Множимо на сто, переносимо кому праворуч на два розряди, у нас вийде сімдесят шість, записуємо в дужках чого тонн. І записуємо, що це у нас сімдесят шість тонн нафти. Можемо сказати так, потрібно перегнати. Потрібно перегнати. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, скільки потрібно перегнати нафти? Записуємо сімдесят шість тонн. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження числа за його відсотком. На цьому вправу завершено.